Констатировать, что это наступление началось. И об этом говорит использование стратегических резервов украинской армии. Первое. Второе. Ни на одном из участков боевых действий украинские войска не достигли поставленных перед ними задач. Это абсолютно очевидная вещь.
Мені так цікаво завжди, звідки він знає про поставлені задачі, як він каже, <laughs> і має якийсь привід звітувати, що вони не досягнені. Як ви би прокоментували?
Ну, в першу чергу, Путін живе в своїх ілюзіях. І командування, розвідка, особливо військово доповідають те, що він хоче чути, і те, що їм вигідно сьогодні. Вони звітують про те, що вже контрнаступ розпочався, ще не знаючи їх масштабів і конкретних напрямків, тільки окремі сектори. З іншого боку, звітують вже про якісь, наприклад, переваги, що відбили, там знищили, там леопарди і багато-багато інших, так сказати, засобів наших збройних сил, що далеко від істини. Навіть є радіоперехоплення, де чітко говорить якраз представник окупанта, конкретний військовий, що те, що показують по телебаченню, це картинки, які не відповідають дійсності, що вони там багато що знищили, просунулися або відбили. Да, є втрати в нас, це ми не заперечуємо, але не ті, які вони показують, і звітують, що все-таки якийсь успіх є в їх обороні. Але дуже важливо, що Путін особисто сьогодні буквально визнав про те, що Збройні сили потужні, що вони діють, що не тільки, так сказати, відступають або обороняються, а вони і наступають. І в даний момент він визнав міць української армії, що він навіть і в сні якомусь, знаєте, такому карколомному це не думав, що таке може бути. А сьогодні це вже реальний факт. Але він ґрунтується на реальних успіхах Збройних сил. Формат розвідки не працює тут. Тут є конкретні факти, і що б там не говорив військові, що вони там відбили, просуваються або контратакують, от, і факт є фактом. Ми звільняємо і далі будемо рухатися по знищенню ворога на всіх територіях.
Ну, ми зараз теж бачимо кадри, як наші звітують про звільнені міста і села України. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, ну, я розумію, що Путін, ну, ще багато хто говорив про те, що не докладують, не доносять всі правди, але ж, ну, вони щось розказують. Ну, я розумію, можливо, ну, така, знаєте, фантазія. Йому зранку сказали, що у нас були плани захопити Москву, і ось, бачите, він прокинувся, каже, ну що? А вони кажуть, ні, не захопили. І він звітує, що, бачите, не досягли своїх цілей. Але все ж таки є люди, які розуміють, що відбувається, і чомусь у цьому кривому дзеркалі військові злочинці, такі як Гіркін, Пригожин, вони якось виглядають більш здоровими людьми, так мені можна сказати, якщо можна так сказати.
Ну, в першу чергу, ми знаємо цих людей, які сьогодні демонструють свою альтернативну, нашу радикальну позицію, але це реальні терористи. Вони були ініціатори спочатку захоплення Криму, тоді Донбасу, а тепер всієї країни. І вони виконували якраз самі кроваві завдання і виконують до цього часу. Тому в даний момент те, що вони говорять, вони просто говорять істину, виходячи вже із реальної оцінки ситуації. Вони бачать, що потенціалу в Росії такого немає, що підірвані основні, я ще раз підкреслюю, професійні сили, це боєздатні частини, які воювали в Сирії, тоді в Україні, це повітряно-десантні війська, це десантно-штурмові бригади, це морська піхота і самі вагнерівці. Вони знають, що твориться на полі бою, який потенціал Збройних сил України і які перспективи, якщо так буде розвиватися ситуація в Росії в цілому, а перспектива звільнення території, падіння режиму. Тому вони сьогодні показують, що вони дуже, так сказати, об'єктивні, професіонали, радикали, але за матушку Росію. Тому навіть Пригожин там інші говорять, треба перейти до мобілізації фактично широкомасштабної, згенерувати всі сили, мільйони, а за мільйон і військовослужбовців, підняти ВПК і підготувати нову широкомасштабну уже атаку на нашу державу. Тобто вони просто радикали, що оцінюють реальність сьогоднішнього дня, а пропонують, хочуть показатися, ну, знаєте, от такими суперпатріотами, навіть натягуючи на себе тогу, можливо, майбутніх лідерів, як Пригожин. А Гіркін також виборює в цьому форматі статус якогось суперексперта, бувшого, так сказати, бойовика, який глибоко знає ситуацію, які будуть наслідки, і знову пропонує радикальні варіанти. Тобто, під приводом навіть об'єктивних оцінок і перспектив падіння режиму, вони все-таки намагаються радикалізувати ситуацію в Росії, але вже під себе, або отримати індульгенцію і визнання Путіна, і мати пріоритет на формування військових частин, формування якраз потужних заходів по веденню бойових дій, от, або на перспективу, коли паде режим, вже приймати участь в новому форматі і політичних переговорів, маючи військові структури, маючи розкручений радикальний авторитет серед російського суспільства, тобто різні причини. Але об'єктивність в їх словах є, тому що вони реально бачать, що твориться на фронті, їх, так сказати, представники особливо Пригожина, учасники цього процесу, і 80% їх знищено, це потужні втрати. А він рахує, що якраз винуватий в цьому Шойгу, Герасимов, які фактично виконують завдання, і сьогодні час їх підірвати авторитет на формат, так сказати, його ефективних начебто дій.